Зараз будемо проводити експеримент. До мене багато хто звертається, чому мої розклади не на українській мові, бо ж я таки українка. Ну, я вам скажу так. Я взагалі-то не зовсім повністю українка, да? Не зовсім. Багато в мені намішано кровочки. <laughs> Ну, да. Коротше, чому так? Тому що карти я вчила на російській мові, я їх дуже гарно зчитую на російській мові. На українській я говорю, причому говорю кожного дня, але от карти в мене на російській. Але зараз ми проведемо експеримент, зробимо розклад на українській мові і подивимося, що з того вийде. Якщо в мене не дуже буде виходити, якщо я десь буду спотикатись трохи з російськими словами, ви вже мені вибачайте. Але мені самій дуже давно хотілося спробувати просто протрактувати карти на українській мові, на моїй рідній мові, яку я люблю, яку я поважаю, але ну от, ось так от. Значить, дивіться, розклад буде називатись так. Чого ви не знаєте? Чого ви не знаєте? І так, проведемо коротку сигніфікацію, щоб знати, чи це розклад взагалі для вас. Ви дуже комунікаційна, да? Ви вмієте говорити, домовлятись, ви така, як би сказати, при розмові ви завжди намагаєтесь знайти гарний оптимальний вихід, наприклад, із любої ситуації. Да? Ви, може, ви і не занадто молода, тому що тут багато хто показує молода особа, да? Але може ви і не занадто молода, але ви така легенька, да? Така як пір'їнка, тобто з вами легко спілкуватися, ви можете робити такі вчинки трохи ніби легковажні, да? Але це не означає, що ви легковажна. Ні, це просто ви можете собі дозволити деколи подуріти, як мала дитина. От так буде про вас. Якщо вам підходить, дивимось далі. А далі в нас буде, чого ви не знаєте. Чого ви не знаєте. Так, ситуація буде стосуватися вирішення якогось законного питання. Дивіться, карта правосуддя. Ця ситуація може бути пов'язана з любим судовим розглядом, зверненням, наприклад, там, в поліцію, в суд, з якимось поданням бумаг по якійсь там справі кудись, да? З питаннями кредиту, наприклад. От ця ситуація зараз в нас тут буде обговорюватися. І чого ж ви не знаєте по цій ситуації? Терпіння.
Ага, значить, дивіться, в кого є такі питання, які я тут, як би сказати, змалювала вам, да, по якимось розглядам судовим, зверненням, кредитам. Тут ви не знаєте того, може, ви цього чекаєте, може, ви хочете, може, ви на це надієтеся, але ви не знаєте 100% на те, що питання вирішиться на вашу пользу. Однозначно на вашу пользу. Але тут треба запастися терпінням, бо вона не вирішиться швидко. Вона не вирішиться швидко. Для когось це дуже скоро зароблені, не дуже скоро, да, а, як би сказати, дуже скоро, скажімо так, ви знайдете ресурси чи місце, де заробити кошти, наприклад, для того, щоб придбати от те, по чому у вас справа, да? Того, що це так само може бути придбання нерухомості, да? Наприклад, там вирішення питання закону, да? Там підписання якихось бумаг по якихось нерухомості, да? Будинок, дача, там ще щось таке от важливе. Або, наприклад, по тому, для того, щоб віддати кредит. Ну, от. Але чому саме цю ситуацію нам змалювало? Чому ви про це не знаєте? Чому ви про це не знаєте? Дивіться, багато для кого це саме питання грошей. Тут, можливо, ви сумніваєтесь в тому, що вам в якийсь конкретний срок треба заробити конкретну суму, і ви сумніваєтесь в тому, що у вас так вийде, що у вас вийде. Карти говорять про те, що ви не сумніваєтеся, ви будете працювати, і якщо ви будете наполегливо працювати, то воно дасть свої плоди, і ви тоді вже 100% заробите ці гроші і вирішите свої ті законні питання. От якось так. Тож, ще раз вибачаюсь, якщо щось було не так в трактовці з української мови. І прошу написати в коментарях, як вам відчуття, якщо я трактую карти на українській мові. І хто хотів би далі, щоб я так продовжила робити такі розклади, то, будь ласка, також відпишіться, буду чекати. А я бажаю вам миру.